Прогноз погоди в Україні на вівторок, п'ятнадцяте липня. Мене звати Українчик. Шалена спека, як і раніше, продовжить гарненько смажити усі регіони нашої країни. Та не дивлячись на це, природа все ж подарує дощові опади мешканцям щонайменше одинадцяти областей. У яких саме регіонах синоптики прогнозують дощові опади, я розкажу трохи згодом. Вітер п'ятнадцятого числа у більшості областей буде не надто сильним, але відчутним – від п'яти до десяти метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, п'ятнадцятого липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У вівторок, п'ятнадцятого липня, за даними Укргідрометцентру, у одинадцяти областях литимуть дощі. Південний регіон України. У Одеській області вдень від тридцяти чотирьох до тридцяти шести градусів тепла, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів вище за нуль. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, у нічні від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. У Запорізькій області термометри покажуть від тридцяти чотирьох до тридцяти шести градусів тепла в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, нічна – від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу тепла. На Миколаївщині вдень від тридцяти чотирьох до тридцяти шести градусів тепла, вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів.
У Херсонській області в денний час від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести, у нічний від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму, а також у Одеській і Миколаївській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи, у нічний від плюс сімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, в темні від сімнадцяти до чотирнадцяти тепла. На Львівщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Закарпатській області в денні години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, у нічні від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України литимуть дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Східний регіон України. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного, в нічні від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох. У Харківській області, а також на Донеччині і Луганщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, в нічні від двадцяти до вісімнадцяти градусів вище за нуль. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти. У Дніпропетровській області в світлі години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, в темні плюс двадцять, плюс вісімнадцять.
На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, у нічний від двадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, у нічні від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. На Черкащині вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять градусів. Майже в усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Лише на Полтавщині.